Дієтичний хачапурі з сиром. Вітаємо вас на каналі Щось добреньке. Нам потрібно кисломолочний сир, борошно, сир, яйця, розпушувач тіста, сіль. Переминаємо сир. До сиру додаємо тільки білок. Додаємо розпушувач, сіль і три ложки борошна. Переминаємо вологими руками. Ділимо на дві рівні частини та формуємо човники. Кладемо в духовку двісті градусів двадцять п'ять хвилин. Трем сир на грубій терці. Сир викладаємо на човник і по центрі кладемо жовток. Знову ставимо в духовку двісті градусів на п'ять хвилин. І все, наші хачапурі готові. Всім смачного!